Згадав про А Т Б і згадав про Ф К Полісся. Е, Повторюся, що в мене син ходить на тренування в футбол. На Авангард, йому подобається. Все класно. І я уявити не міг, що наша поліська команда там років п'ять чи шість назад буде грати в Єврокубках, буде грати з Динамо, Шахтарем. Ну там, зрозуміло, якісь виігрували, напевно, чи проігрували. Ну, ми були на матчі е, в цьому році, грали з Шахтарем, то Полісся програла, але в Єврокубках грає. То до чого я веду? Що раніше, е, коли син був менше, то він мріяв грати в Динамо, там, в Шахтарі, в Мілані там, чи ще десь. А зараз кажу сину: "Що там, ти де ти мрієш?" "А я хочу в Полісся грати". Оце рівень, да? Каже: "Я хочу в Полісся грати". Чому про А Т Б згадав? Тому що, ну, е, директор е, Буткевич, оце взяли вони під свій свою опіку Ф К Полісся. І дійсно вклали сюди сумасшедші гроші. І Ф К Полісся зараз на сьогоднішній день дуже перспективна, потужна команда. Дійсно круто. Це вже в Житомирі. Весною поїдемо на перегляди нових футболістів будуть набирати.